Наливайки тоді були на Контрактовій площі. Я просто випить каву, бо я щось з'їсти, бо я розумію, що я не дійду там три блоки до хати. Заходжу туди, наливаю каву, тут мені така рука така. Гоп! Я такий, два бика таких. Ви Яневський? Я кажу, я. Кажу, Вася, тримай його, щоб він не втік. Я думаю, ну гаплик. Ну, <laughs> гайки, телефона ж нема у мене мобільного. І ще був, ну не був. Ну, то я, можна я хоч каву доп'ю? <laughs> Остання жертва. Пий, пий, милий, <laughs> ти ще нап'єшся цієї кави. Я думаю, гаплик. Ніч. Хвилин проходить десять-дванадцять, приходить цей другий. Ото. І у нього між пальцями тут три пляшки горілки і тут три пляшки горілки. Він такий бух, а там всієї закусі якісь біляши, якісь такі на отработки <laughs> мазутні, з кашатини. І вони мені починають, а чого це ви претесь за Ющенка, чому ви проти Януковича?